Друзі, привіт! Сьогодні хочу вам розказати про варіанти парканів ранчо, які виготовляє компанія Кардинал. На даному етапі хочу вам розказати про ранчо номер 1 які в нього відмінності і як він взагалі монтується. Перша відмінність, що ми можемо вибирати ось цю планку любую, тобі ж вона є 60, це 60 мм, 80-ка, сотка, 120-ка і 160 планка. Це йде в міліметрах. Також можна вибирати мікс, тобі ж міксувати. Може бути планка 160, далі йти 80, далі соточка, і міксувати під, любий ваш, під любі ваші бажання і інтереси. Тепер хочу розказати, як воно монтується. Дивіться, касетка, коли ви замовляєте, вона приїжджає до вас, може бути змонтована, може бути не змонтована. Коли касетка змонтована, ось так. На стартовій планки назвемо її так, закріпляється. Закльопками. Вона приїжджає в індивідуальний ваш розмір, такий як ви замовили. Далі йдуть доповнительні планки ось такого варіанта, які монтуються до самих стовпчиків. Ви виставляєте по уровню, монтуєте до стовпчиків, ось сюди закручуєте сам монтуєте їх до стовпів. І потім, коли вони вже змонтовані, стоять ось такого плану. Зверху, зверху, донизу опускається касета. От, наприклад, Ось так. Заходить касетка, Оп, зайшла касетка і монтується за кльопочкою знизу. Все, монтаж зроблений, касетка стоїть на місці. Друзі, ми не зупиняємося вас знайомити з, нашими, з нашою лінійкою парканів ранчо, і я вам хочу представити паркан ранчо номер 2 В даному випадку це двостороння зашивка паркан ранчо 2, але також можемо робити односторонню. Значить, планочка звідси має вигляд 7 см. Має, задня сторона її іде 10 см. Це фасадний вигляд. Ранчо, і ось такий вигляд вона має з внутрішньої сторони. Дуже мощний також сам по собі варіант. Бачите, вминає двома руками, не піддається вминанню. Класніший варіант, що ззовні вигляд має крутіший, що по скажімо так, по прочності. Монтаж відбувається точно так само. Вже зібрана касетка на стартових планках. Є допоміжні планки направляючі, які ви монтуєте, і потім вона зверху вниз заходить. І монтується за кльопочкою, як всі решта. Далі хочу вам показати сучасний паркан Rancho 3, яка в них відмінність. Монтується він точно так же, збирається в касетку. По розмірах монтуються направляючі планки, і ось так касетка заходить. Зайшла, закріпили знизу за кльопочкою, щоб вона доверху ніхто б її не міг там витягнути, і все. Яка відмінність у Rancho 3? Планка повністю йде 160 мм, тобі 16 см. Вона не змінюється, її змінювати немає не можливості. Але зато е, цей варіант ми можемо комбінувати. Тобі ж, зовнішня планка одним кольором, внутрішня планка вона йде 120 ми можемо робити колір любий який ми бажаємо. Тобі ж в даному випадку зроблено чорний колір зовнішня планка. Вінтаж е, зроблена внутрішня 120 планка. Ще один варіант, який називається Rancho Combo. Крутіший варіант: він йде з заокругленими верхами і низами. Тут планка монтується так само, як і всі решта є. Збирається касетка на внутрішній планці стартові, є направляюча, яка кріпиться до стовпчиків, і монтується так само, як всі решта ранчо. Яка у них відмінність? Розміру може бути зовнішня планка 140, внутрішня сотка. І так само може бути зовнішня планка сотка, внутрішня 70. Кольори комбінуємо по бажанню, який в даному варіанті зроблено 3D-дерево і графіт. Кольор. Далі вас хочу познайомити з Е, дуже потужний ранчо. Чому? Бо дуже такий жорсткий сам по собі. Він можна його вгинати двома руками, і ви не прогнете цей варіант ранчо. Дуже потужний, планочка тут може змінюватись. Ось така планочка йде тут 115-й розмір, 115 мм, 145 і може бути 195 Монтаж виконується точно так само, як всі решта ранчо. Монтується воно все на стартовій планці. Хотів би зауважити один момент, що ви можете замовляти як в зібраному, так і в розібраному стані паркани ранчо. Я би особисто вам радив, щоб збирали його спеціалісти, які у нас роблять на заводі, але при вашому бажанні, і якщо у вас є майстри, ви можете замовити в розібраному стані. Один варіант це хід продажів наші ламелі. Як вони виготовляються, як вони монтуються і як вони до вас доїжджають. Значить, перше, як вони робляться? Вони робляться в індивідуальний ваш розмір, збираються на заводі під ваш розмір. Коли до вас приїжджає касетка, вже в готовому вигляді, вона в гофрокартоні, вона йде в клійонки. І як вам її змонтувати? Ви ось висверлюєте, бачите, є закльопочки, висверлюються ось ці закльопочки з двох сторін, тобі ж. Тут-тут, і потім ця ламелька піднімається до самого верху. У вас виходить пространство в 9 см, з яким ви можете закрутити саморіз шуруповертом або задюбілитися на дюбель. Потім, коли ви вже закріпилися, задюбілилися, ви опускаєте цю ламель вниз і за кльопочкою в ту ж саму дирку, в той ж самий отвір, ви заклепаєте закльочку. Закльопки будуть примотані до касети і буде вже все в зборі. Ще я вам хочу розказати, що компанія Кардинал виготовляє штахетник. В даному випадку штахетник ми зробили в горизонтальному вигляді, він іде як сучасні паркани. Хочу вам сказати, що вона робиться на сучасних лініях з багатьма ребрами жорсткості, що додають парканові. Бачите, також коли прогинаєш, доволі жорсткий сам по собі виходить паркан. Робляться вони з двохсторонніх металів. У нас є лінійка металів кольорів, які є з двох сторон. Тобі ж ви бачите звідси колір, і з внутрішньої сторони ви також бачите колір. Монтаж відбувається точно так само, як і в усіх парканах ранчо. Планка йде, що стартова, що на ті, які збираються. І ось такий вигляд має ліцева сторона, і ось такий вигляд має внутрішня сторона. Якщо ви бажаєте мати сучасний паркан, телефонуйте на кардинал, ми вам допоможемо підібрати індивідуальний варіант саме під вас. Виготовимо в короткі сроки, доставимо і даже порадимо майстрів, які можуть вам його змонтувати.